Якщо люди самі не вміють літати, нехай навчать літати своїх дітей. Літати високо, далеко, красиво. І настане час, коли діти розкриють крила і полетять. Нехай дорослі просто підуть за дітьми, щоб оберігати їх від падіння. І тоді вийде, що вони теж летять. Учити літати, учити мріяти, учити творити – це ваше призначення. В прекрасну осінню пору приходить до нас Всеукраїнський день дошкілля. Нові ідеї, сміливі експерименти, радісні відкриття, цікавий пошук, віра в майбутнє – це все дошкільна освіта. Для вас, дорогі працівники дошкілля, ці теплі осінні акорди та слова вдячності від дошкільнят.
День дошкільників сьогодні радо відзначаємо і працівників дошкілля щиро всіх вітаємо.
Здійснення всіх ваших бажань, удачі, творчих злетів.
Хай бажання збувається! Любимо, цінуємо, поважаємо за турботу щодня.
Пам'ятайте, виховуючи та навчаючи нас, ви створюєте своє майбутнє мирне, таємниче, прекрасне, надійне, захищене. Ми вас не підведемо!
Свято!
Шановні вихователі та всі працівники дошкільної освіти, педагогічний колектив Орлівщинської гімназії вітає всіх вас з професійним святом. Бути вихователем – це справжнє мистецтво, обране за покликанням серця, наполеглива і натхненна праця, що збагачує світ мудрістю і милосердям. Ваш внесок в розвиток підростаючого покоління неоціненний, адже ви формуєте майбутнє нашої нації, громадян України. Доброго вам серця, великої любові від маленьких чомучок, натхнення, творчих злетів, нових ідей.
Нехай малюки завжди біжать з радістю в ваші обійми. За те, що горнеться до вас дитина, вважає другом, цілковито довіряє і шепотить свою дитячу таємницю. Хай Божа сила вас оберігає. За працелюбність, доброту, уважність, ласкаву посмішку, терпіння, коли навколо пустощі і гамір, здоров'я вам, наснаги і везіння. Хай вдячні будуть мами й тата, допомагають у складну хвилину. За те, що в ваші руки довіряють свій найцінніший скарб – дитину. Хай сонячно на серці завжди буде, на добрі справи кожен день багатий. Хай поважають і цінують люди. Ми вас вітаємо з професійним святом!